Як Томас навчився збирати іграшки? Друзі, чи було у вас таке, що ви не хотіли прибирати іграшки? Або жодна сила не могла змусити це зробити? Тоді ця історія для вас. Дослухайте до кінця, і ви дізнаєтеся, як маленький Томас із вовченяти, яке не любило прибирати, перетворилося на справжнього супергероя порядку. У затишній кімнаті маленького вовченяти Томаса завжди було весело. У нього було стільки іграшок, що й порахувати їх було важко. Конструктори, пазли, машинки на пульті управління, м'які іграшки та багато іншого. Але серед усього цього різноманіття у Томаса була одна улюблена іграшка – фігурка супергероя Супер Вовка. Це був персонаж його улюблених коміксів – відважний вовк, який рятував усіх у біді. Кожного вечора Томас вигадував для Супервовка нові пригоди. Його кімната перетворювалася на поле битви, чарівний ліс чи космічну станцію. Але єдине, чого Томас не любив, це збирати іграшки після ігор. «Томасе, прибери свої іграшки, будь ласка», – просила мама, заходячи до кімнати. «Тут справжній хаос, ніде ступити». «Зараз, мамо, обіцяю», – відповідав Томас, але завжди знаходив привід цього не робити. То настав час спати, то друзі кликали гуляти, то його відволікали інші справи. Томас знав, що мама завжди допоможе і прибере за нього. Але вона завжди нагадувала: якщо не прибирати іграшки на місце, вони можуть загубитися або зламатися. «Я все зрозумів, мамо», – обіцяв Томас, але не збирав своїх іграшок. Одного вечора, повернувшись додому після ігор із друзями, Томас вирішив влаштувати Супервовкові нову місію. Сьогодні супергерой мав урятувати принцесу, яка опинилася на вершині гори з кубиків. Її охороняв страшний дракон. Томас точно пам'ятав, що залишив супервовка на ліжку. «Де ж він?» – запитав Томас, перекидаючи інші іграшки. Супервовка не було на ліжку. Томас почав шукати його під ліжком, на столі, у шафі, але безуспішно. «Мамо, ти не бачила супервовка?»
Покликав він. Мама зайшла до кімнати і оглянула безлад. Томасе, я ж попереджала, що іграшки можуть загубитися, коли все розкидано, їх легко втратити. Томас продовжив пошуки. Він обшукав кожен куточок, але іграшки не знайшов. Розчарований, він присів на ліжко і почув легкий хрускіт. Відкинувши ковдру, Томас побачив супервовка. Проте іграшка була зламана. У неї відламалася лапа. О, ні! Вигукнув Томас і розплакався. Це моя улюблена іграшка. Мама обійняла вовченя і лагідно сказала. Не плач, Томасе, давай разом приберемо всі іграшки. Якщо вони будуть на своїх місцях, ти зможеш знайти будь-яку іграшку і більше не будеш хвилюватися, що щось загубиться чи зламається. Добре, мамо, схлипуючи, погодився Томас. Я допоможу. Мама і Томас взялися разом складати іграшки у велику скриню. Вони розставили конструктори на полиці, склали машинки в коробку, а пазли поклали в окремий ящик. Томасу спочатку було трохи нудно, але мама підбадьорювала його. Дивись, який порядок у нас виходить. Тепер у твоїй кімнаті знову затишно. Справді, мамо, тут стало набагато краще, визнав Томас, дивлячись на чисту кімнату. Того вечора Томас ліг спати з думкою, що він зробив щось важливе. Наступного дня після гри він самостійно почав прибирати свої іграшки. Спочатку йому було непросто, але з кожним разом це ставало легше. Минуло кілька тижнів. Одного зимового вечора, повернувшись додому після веселих ігор на вулиці, Томас зайшов до своєї кімнати і побачив на ліжку новенького супервовка. Очі вовченяти засвітилися від радості. Він схопив іграшку і побіг до батьків. Мамо, тату, дякую вам! Це найкращий подарунок! Радів Томас. Я обіцяю, що завжди буду прибирати свої іграшки. Ми бачимо, як ти змінився, наш малюк, сказав тато. Ти став дорослим і відповідальним, тому ми вирішили подарувати тобі нового супервовка. Тепер я точно буду берегти всі свої іграшки, сказав Томас, обіймаючи батьків. З того часу Томас завжди підтримував порядок у своїй кімнаті. Його іграшки були цілими і чистими. Він завжди міг знайти те, що шукав. А супервовк, його улюблений герой, завжди був поруч, готовий до нових пригод. Він був гордий за свою чисту кімнату і усвідомлював, як важливо піклуватися про свої речі.